Привіт усім! Мене звати mik, і це Minecraft. І це карта, яка називається Lethamyr. Мета її знайти по всій карті данжі із кольоровою шерстю. Я вже знайшов, е, тут, здається, дев'ять, значить це буде вісім. А всього є кольорів шістнадцять, плюс три, е, три, три, три блоки заліза. Мені треба один. Ну, коротше, мені треба дев'ять блоків цього і дев'ять блоків золота. дев'ять, я сказав. Окей. Плюс мені ще треба дев'ять блоків алмазів, але, тобто дев'ять сливків, щоб зробити один блок. Ну, таке я заговорився. От. Ти в баню. От. Отже, у мене є вісім шерстей і два блоки якогось металу. вісім плюс два – десять. шістнадцять, там, здається, вісімнадцять мінус десять, вісім. Більше, ніж половини карти я вже пройшов. І тільки тоді, коли я пройшов більш ніж половини карти, на ультрахардкорі побалакавши трохи із Gucci, який мені, мене просвітив, що все-таки не обов'язково шукати діамантові речі у скринях, а можна просто покопати вниз і добути їх. Я й гадки не мав, що на цій карті можуть бути діаманти під землею. Я знав, що вона згенерована, е, не вся. Але я... я просто навіть не міг подумати, що під землею у цієї карти проросте такий самий ландшафт, як і у всіх інших картах. Я звик, що карти Vechs усі продумані, пророблені повністю, і я навіть не думав, що може бути під землею щось окрім е, простого каменю там чи ще чогось. Золота мені, до речі, навіть і не треба. Тому я закопався трошки вниз, чуть прокопав прямо, потім прокопав ще паралельну гілку на тринадцятому і дванадцятому рівні і знайшов п'ять алмазів. Це все, що мені треба поки що. Пізніше я, мабуть, ще раз залізу у підземлю і пошукаю ще трошки алмазів. На броню, наприклад, на, на залізний ме-, на алмазний меч, наприклад. Зараз у мене є три алмази, і я їх використаю на те, що дуже би пригодилося у ультрахардкорі. На столик зачарування.
І я гадаю, що мені з цим стане проходити цю карту набагато легше і швидше. Наприклад, попередній данжен, в якому я втратив своїх собачок. Дружбани. Друже, чого ти тут сидиш? Багатьох собачок я втратив. Та? Бідняга горить. Я не зміг його подолати, бо дуже це було вже тяжко. От. А із столиком зачарування я можу зачарувати усю свою броню, свій меч, лук. У мене є п'ятдесят дев'ять рівнів, все ж таки. Так, так, так. Ем... Тепер мені залишилось тільки обсидіан, до речі, я вже накопав чотири штучки на столик. І алмази у мене є. Два мені треба. У мене є навіть три. Тобто ще на лопату. Поки що мені наразі потрібен бамбук, тобто очерет. Я десь його навіть бачив тут неподалік. Он він. Я навіть можу побігти за ним, адже це не ультра-хардкор. Упс. Так. Ось і воно. Беремо. Перед тим звільнити якийсь слот, наприклад, оцей камінь мені не потрібен. Опа. Е, е, як там воно робиться? Я думаю, що мені вистачить на книжку, на одну. Наберемо водички ще. Щоб було. Просто так. От. Де мій, де мій столик? А, вон там він. Там я висадився. <laughs> Де мій паучок? Де мій ручний паучочок? Немає, ну, неважливо. Так, здається, це отак робиться. Неправильно. Так. Е, мені треба три сторінки. І мені хватило би шість дошок, я не знаю, для чого я зробив більше. Ой, що я роблю? Мені потрібна книжка. Що я роблю? Точно, мені потрібен буде очерет і багато. Але наразі мені потрібна тільки книжка, бо я не буду витрачати більше, ніж... Е, більше, ніж один рівень. Книжечка моя. М. Туплю, туплю, туплю. Нормально так туплю. О! Ура! Я зачаровувач. Тепер мені ще один слот прийдеться забити столиком. Ну, нічого. Почнемо із нового меча.
Мене питав якийсь підписник: Mik, для чого ти оце робиш? Я не знаю. <laughs> Я ж казав, для того, щоб укріпити старий меч новим. Невже це не очевидно? Сила нового меча, старого меча передається в новий. Я закачаю, <laughs> закачаю цей меч першим рівнем. Закачаю цей лук третім рівнем. Закачаю цей нагрудник. Так, я знаю, що нема такого слова закачати, не треба мені. Ем, роблю печі і наплавлю ще залізо. Тут. Ось цим. Юта розповідав, що на вісім е, шматків руди потрібна одна вугілля. Зараз ми протестуємо. Ну, я не сумніваюся, що це правда, але хай буде. Так, закачаємо мій нагрудник на четвертий рівень. Е. Після цього я хочу закачати на другий штанці. Взуття на п'ятий. Ем, триндю рівні. Дурно. Нема сенсу брати п'ятий, візьму перший. Або другий хоча б. Ну, нормально. О, тепер я дуже сильний став. У мене аж просто сила пашить. Так, що робити? Здається, цього вугілля тут навіть не треба. Ну, схоже, що вистачає. Усе вірно. Так, мою шерсть я поки залишаю тут. Ем, зараз вже буде вечоріти. Тому я зараз ляжу поспатки. Ось тут. І що я ще зроблю? Та й усе. Зараз будемо штурмувати будиночок. Так, ну що ж. Я спати і повернусь. Я знаю, що лише вночі. Сонце сходить, і я готовий йти у бій. Точно я готовий йти у бій. Ха-ха. Так, зілля вогнестійкості, якщо там є спавнери блейзів, хоча я... Хоча так, там були. Наче були е, меч, лук, стріли. Стріли. Є стріли. Е, зілля відновлення, усе є, ніби нормально. Зараз можна уже бігти і пробувати залізти всередину.
Щось мене не дуже привітно вітають. І я знаю, що... Е, я знаю, що треба щось <laughs> говорити. Але коли багато мобів, то так страшно. Чесно. Так. Я знаю, що там ще є спаунери якихось павуків довбаних. Отаких. От таких, які зносять життя до самого низу. Ох-ох-ох. Ну давай, отруєння, проходь. Молочко мені б не завадило. О! М-м-м. Ну що ж. Ну давайте десь будемо знову штурмувати з того боку. О, було б класно зробити сходи тут, якщо це не лусниця. Просто... О, це лусниця була. Йди в баню. До речі, вбивство лусниці е, з першого удару не призводить до спавну ще одної. Як бачите, вона б'є в голову, падлюка. О! І є. А деколи я не можу вбити. Якщо її не вбиваю, то вона спавниться. Е, Вона спавнить ще одного. Є. Є. Падлюка. Помри. Смерть тобі. Здохни. Відійди в потойбіччя. Заберись звідси. Воу. А меч на відкидування не завадив. Так. Я не хочу звідси впасти, тому то я зроблю отаке-то. Десь до сюди. Думаю, мені вистачить. Так, тут десь я чую павучочків. Павучки, павучки. Помри, падлюка. Здохни. І, і тут є вже павук. Так. Але ми знаємо, що павуки трошки не дуже розумні і вони постійно лізуть угору. Тому їх можна звідси вбити. Тут можна тицнути факел. І можна, як ви гадаєте, пробувати зайти. Ага, ще один друг тут сидить. О, кріпер, кріпер. Подивимось, як ти зайдеш.
Подивимось. Ага, ви ще ж можете зайти з цього боку, правда? Упс. Упс. Так, знову будемо сюди прориватися. Ой-ой-ой-ой-ой. Схоже, це якісь сходи тут. Ем, добре, залишаємо в спокої це місце. Йдемо сюди. Боїмося. Не боїмося. Чуть-чуть тільки боїмося. Я знаю, що там усе дуже страшно. Оу. Ні-ні-ні. Не треба цього робити. Мені туди заходити. Мені подобається, коли вони б'ють один одного. Так, наче, наче тут безпечно. Глянемо. Вугілляки. Топорчик, лише один. Так, папір мені треба, правда ж? Будемо збирати на столик зачарування, щоб прокачати якусь класну шнягу. О, топорчики. двадцять п'ять штук. Кому треба. Скоро будуть продавати. Так. Усе тут ніби безпечно, можна лізти наверх. Якщо тут треба це робити. Ем, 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 ем. Як то тут так вилізти? Отак, отак і отак. О, паучок. Здоров, друг. Ага, лусниця. Ну та й падає вниз. О, який милий спавнер. Є. Так, шкода, що у мене немає. О, водички може їм.
Шкода, що в мене немає відеречка з лавою. Ех. Спавнер кріперів. Я радий вас бачити. Трохи ніби відпливають. Ще один спавнер якихось тварюк. Зомбі. Ой-ой-ой. Треба вбивати з першого разу їх. Вау! Якщо він виліз звідси, то він справді розумний. О! Вау! Аплодую. <laughs> Геніальні створіння. Але все ж таки мені треба вниз. Ще один спавнер бачу, бачу. Мені потрібні блоки. М-м. Так, і... Прості паучки. Не достаю. А звідси? Є. Все, я думаю, можна розбирати. Помріть! Добре, я зараз займуся розбиранням криші і повернусь. Я гадаю, це не цікаво дивитися. Замить! Поки сонце не сіло. Так, я тут маю деякі проблеми. Деякі негаразди. <laughs> Прийшлося швиденько проводити евакуацію екстрено. Так, вбити скелета. Чуть-чуть кріпер виліз і підірвався, але це не, це нічого страшного. Тільки ніч почалася, я зараз пересплю швиденько. І гадаю, е- поїм, попоїм. І буду вилазити нагору. Чи зробити мені ще один меч? Як ви гадаєте, шановні підписники? Так, забацаємо ще один меч. Е- і прокачаємо його на один. Кара один, вау. Це просто супер. Ну все, я готовий знову лізти. Лізти у непереливки. Поняли, як я вмію? О, і так я теж вмію. <laughs> Коли я спускався, там були скелети різні, монстри, ідіоти. От він стоїть тут. Вау, швидко ліпашить. Добре, мені треба вбити оцього друга.
Не знаю, для чого це було. Десь тут підірвався кріпер. І зараз купа тварюк повилазить. Тому треба бігом це закрити. Бігом. Та не так. О, отак. Отак і отак. І я гадаю, що отут. Оува. Ще не все. А ти куди поліз? А ну назад. І тут ще. Ще тут, тут і... У! Ай-яй-яй! Як ж ти мене налякав? Фух. Не можна так робити, друже. Будь ласка, не роби так ніколи більше. Домовились, окей. Так, я наче живий. Отож, я тут е, розібрав стелю. Залишилось тільки ось це. І перейшов помаленьку до другого рівня. М-м, якби так, щоб не впасти тут. Наприклад, ось так. Я просто брав тут опа, вони падають вниз. І таким чином монстри падають вниз таким чином. Тому, мабуть, я навіть не буду розбирати, а безпечно сюди спущусь. Якось ось так. Тут усе закрию, щоб ніякий павук не заліз до мене. Ой, хоча мені треба це відкрити. Ну, це не важливо. Мені треба десь сюди. Так. Десь приблизно якось отак. Якось отак. Це трошки сюди. М-м, блоки закінчуються. Трошки ось так. Оп, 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 оп. Я вас не помітив, хлопці. Нічого, нічого. Все добре. І ось так. Усе я. Я знайшов свою наступну шерсть. Не така вже вона і важка була. Вау. Жовта. Ех. Ура! Усе. Усе, усе. Моя мета здобута. Я знайшов те, що хотів. Там ще є скриньки, але я, мабуть, заб'ю на них. <laughs> Трошки, можливо, покопаю діамантиків. І вже нема сенсу навіть вимахуватись, можна просто спуститися якось простіше. Якось ось так. Оп. Оп.
Оп. От такий був Lethamyr. В наступній серії я піду за наступною шерстю. Я піду, мабуть, в глибину карти. Навіть не знаю, це я, мабуть, тут залишу і запишу координати, бо таскати з собою це все не дуже вигідно. Було б файно зробити книжку і записати її в книзі. Правда? Це було б круто, але все ще нема книг у цьому апдейті. Тому я зроблю це наступного разу. Ем, надіюсь, вам було цікаво. І дякую за увагу. Дякую, що були зі мною і дивились цю серію. Зустрінемось наступного разу. Бувайте!
You think you stand in front of God, the hurting eye of damaged life. There is some truth, that's why you reach. You are the monkey in the cage. Jump, jump, little donkey, step close, my monkey. Dream, dream, little donkey, clean your eyes, your monkey.